Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова, запрошуємо вас на молитву Розарія. Випрошувати в Марії, нашої Небесної Цариці, необхідних нам благодатей. Молитви не буває ніколи забагато, особливо в часи, в які ми живемо. А живемо ми в часи дуже непрості і складні, можна сказати, всі часи непрості і складні, але зараз бачимо, яка є ситуація складна в різних частинах світу, бачимо, що є в святій землі, що ми є за крок до Третьої світової війни. Бачимо, що ми переживаємо 600 днів цієї війни. Бачимо, скільки є хворих людей, вже зранених. І це йде і не зупиняється. Тому маємо молитися, маємо обов'язок, ми, християни, молитися неустанно, не зупинятися, випрошувати, а Господь, напевно, що почує наші молитви і наші прохання. Отже, теж пам'ятаємо, що сьогодні у всіх парафіях, всіх країнах, всіх дієцезіях, хто не зможе в своїх домівках, буде мати нагоду теж, будемо мати трансляцію молитви Папи Франциска о 19 годині. Папа Франциск буде молитися за мир в цілому світі. І ми будемо мати на EWTN пряму трансляцію, будемо транслювати і молитися разом.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа,
I would like to welcome all of you to this Holy Rosary,
дорогі брати та сестри, запрошую всіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN.
which is going to be broadcast on the internet and on EWTN. Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad,
Де б ви не були, єднаємось разом в молитві.
let us join in prayer.
Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Since the apparition of the Virgin Mary, Saint Bernadette, in this same grotto, millions, including many saints and popes, to pray and ask for blessings. Let us join together in the soulful music of the Rosary today.
Єднаймось разом в молитві Розарію та просімо Богородицю Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
Let us ask the Virgin Mary, Mother of Mercy, comfort us and cure of our infirmities, both spiritual and corporal.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та через соцмережі, містяться в цій скринці
The prayer request we have received from you over the internet networks have been placed in the box and is laid on the altar of the grotto.
і зараз будуть покладені на вівтар в гроті.
The Virgin Mary give courage and hope to those suffering.
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, crucified, dead, and was buried.
Вірою в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань третього дня, воскрес із мертвих, вознісся на небеса, сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
He descended into hell. On the third day, he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray for our Holy Father and for his intention.
Помолимось в інтенціях Святішого Отця Папи Франциска та за католицьку церкву.
Let us pray for peace in our hearts, in our families, and in the whole world, especially in Ukraine and in the Middle East.
Отче наш. Молимось теж за мир у світі і в наших родинах, особливий спосіб в Україні і на святій землі.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
The first sorrowful mystery, the agony in the garden.
Перша скорботна таємниця – молитва Ісуса в Гетсиманському саду.
From the Gospel according to St. Matthew. Then Jesus went with them to a place called Gethsemane and said to his disciples, "Sit here while I go yonder and pray."
Помолимось в особливий спосіб за зцілення хлопчиків Данилка і Богданчика. Помолимось за здоров'я, Божу опіку для дітей, онуків, за родину, за всі душі померлих, за спокій в Україні і мир, за здоров'я і Божу опіку для Назара, Олега, Марії,
And taking with him Peter and the two sons of Zebedee, he began to be sorrowful and troubled. O Lord, we offer you this mystery in praise of your Agony,
За Збройні Сили України, за одужання хворих в родинах Марії, Галини, Тетяни, за вирішення питань та необхідних благодатей для них.
through the intercession of your Holy Mother, the grace of confusion of sin. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The second sorrowful mystery, the scourging at the pillar.
Друга скорботна таємниця – бичування Ісуса.
From the Gospel according to St. John.
За одужання в родинах Марії, Галини, Тетяни, за вирішення питань та необхідні благодаті для них.
Then Pilate took Jesus and scourged him. And the soldiers plaited a crown of thorns, put it on his head, and arrayed him in a purple robe.
Намірення Іванни, Сергія, Ольги, Владислава, Галини, Івана, Степана.
They came up to him, saying, Hail, King of the Jews!
За здоров'я Сільвіки, за хворих і потребуючих, за віддання храму Святого Миколая, за працівників католицького медіа-центру, за католицького телебачення.
Struck him with their hands. O Lord, we offer you this novena in praise of the scourging, and we ask you, through the intercession of the Holy Mother, the grace of purity. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
For us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of Death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Beginning is now and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The third sorrowful mystery, crowning with thorns.
Третя скорботна таємниця –
From the Gospel according to St.
вінчання Ісуса терновим вінком.
Matthew.
Помолимось за здоров'я та Боже благословення
Then the soldiers of the governor took Jesus into the praetorium, and they gathered the whole battalion before him.
для внучат Давида, Матвія, за Глорію, за всіх зневірених, особливо за дітей і онуків чоловіка.
And put a scarlet robe upon him, and plaiting a crown of thorns, they put it on his head, and put a reed in his right hand.
Молимось за опіку для сім'ї Анни, Яни, Богдана, Арсена, Любомира, Марії, Ольги, Галини, Ігоря, Ірини, похресників, кумів, друзів Степана та усіх, хто потребує молитви.
And kneeling before him, they mocked him, saying, Hail, King of the Jews. O Lord, we offer you this mystery in praise of your crowning with thorns, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous.
За наших захисників, за вагітних жінок, за онкохворого Олександра, за опіку Матері Божої, за здоров'я наших воїнів, полонених, поранених волонтерів.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
For us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
In the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
To thee.
The fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross.
Четверта скорботна таємниця – хресна дорога Ісуса.
From the Gospel according to St. Mark.
Помолимось
And they compelled the passerby, Simon of Cyrene, who was coming in from the country, the father of Alexander and Rufus, to carry his cross.
за прощення гріхів роду всього, за чоловіка Маріна, сина Івана, за дітей Меа та Мануела.
And they brought him to the place called Golgotha, which means the place of a skull.
Боже, огорни їх своїми крильми і оберігай.
O Lord, we offer you this mystery in praise of the carrying of the cross, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of patience in suffering.
Помолимось за зцілення хвороби Галини, за здоров'я і Божу опіку для хворого Петра, за здоров'я Артема, Миколи, Оксана, Вероніки, Діми, Соломії, Мар'яни, Вікторії, Олени, за здоров'я Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
О, радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Lord, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Lord, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
In the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без гріха первородного зачата.
The fifth sorrowful mystery, the crucifixion.
Таємниця п'ята. Розіп'яття і смерть Ісуса.
From the Gospel according to St. Luke.
Помолимось за здоров'я,
And when they came to the place of the skull, there they crucified him, criminals, one on the right and one on the left.
помолимось за упокій новоприбулих Іванки, Ольги, всіх рідних і близьких. За здоров'я Божу опіку для захист для Галини, за упокій Марії, Анни, Тетяни, Катерини, Петра, Миколи, Василя, в намірах Валентини, За вирішення справ Мар'яни Вікторії, за здоров'я, Боже благословіння, щасливу долю, успішне навчання для онуків Артема і Єви.
And Jesus said, Father, forgive them, for they don't know what they do. It was now about the sixth hour, and there was Darkness over the whole land to the ninth hour, the sun's light and the curtain of the temple was torn into two. Then Jesus, crying with a loud voice, said, Father, into thy hands I commit my spirit.
За дякую Богові за все. За здоров'я Дмитра та його побратимів та Віталія Івана в наміренні.
And having said this,
За воїнів Олександра, Миколая, Олександра, Володимира, Михайла, Андрія, Романа, Олега, всіх наших захисників і захисниць, медичних працівників, усіх, хто на нулі, біля Авдіївки, в гарячих точках, на завданнях, в полоні.
O Lord, we offer you this mystery in praise of your crucifixion. We ask you, through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
За здоров'я, Боже благословення для Сергія, Анни, Назарія, Інни, Вероніки, Артема, за добру долю для Андрія.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
<clears throat>
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
<clears throat>
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Pray for us sinners, now and at the hour of our
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
In the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
Hail, Holy Queen.
Mother of mercy, our life, our sweetness, and our hope.
To you do we cry, poor banished children of Eve.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, eyes of mercy towards us,
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God.
Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
Let us pray. Whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the reward of eternal salvation.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Молімось.
Grant, we beseech thee, that we meditate on the mysteries of the Most Holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, make what imitate what contained and fulfill what promised, through the same Christ our Lord.
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння через Христа Господа нашого.
Our Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд,
Our Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд,
Our Lady of Lourdes,
Богородице з Люрд,
Saint Bernadette.
Свята Бернадето,
The Lord be with you.
Господь з вами.
May the blessing of Almighty God,
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
and the Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Хай зійде на вас і залишається з вами.
Immaculate Mary.
Дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова, дякую вам за те, що ви сьогодні разом з нами молилися. Для нас це велика теж заохочення, для нас це велика радість, що молимося разом в однакових інтенціях, молимось про мир за вас, одні за одних. І сьогодні хочу вам сказати, що вас було разом в 2 рази більше, як завжди. Тому запрошуємо долучатися, єднатися з нами в молитві, бути відповідальними за долю наших рідних, нашої країни, за нашу долю, за долю світу. Потребуємо молитви. Дякуємо. Нехай Господь вам щедро винагородить і благословить. Мирного дня. До зустрічі в ефірі о 19-й годині на молитві з Папою Франциском, молитві про мир у світі.